Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо побував в Україні вперше з часу свого повернення до влади у сусідній країні. В Ужгороді він зустрівся із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, і вже напередодні цієї зустрічі багато хто вважав, що вона навряд чи призведе до якихось конкретних результатів. Тим більше, що Фіцо у своїх, я б сказав, звичних політичних традиціях відзначився деякими скандальними заявами перед приїздом в Україну. Скажімо, пояснив те, що він поїхав до Ужгороду, а не до Києва, як це робили і його попередники на посаді прем'єр-міністра і президентка Словаччини Зузана Чапутова, тим, що немає ніяких відмінностей між Ужгородом і українською столицею. Ви серйозно вважаєте, що в Києві війна? Запитав Роберт Фіцо словацьких журналістів. Але, знову-таки, у кращих політичних традиціях словацького прем'єра під час зустрічі з прем'єр-міністром України він дав запевнення в тому, що Словаччина буде підтримувати європейську інтеграцію України, приєднається до програми допомоги Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Тієї самої програми, яку намагається блокувати найбільш важливий партнер Роберта Фіцо у Європейському Союзі – прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Також Словаччина і Україна будуть співробітничати і з точки зору постачання словацькими підприємствами військової техніки для Збройних сил України, і щодо тих технічних заявок України, які пов'язані з будівництвом оборонних укріплень на кордоні Росії і України, а також на лінії зіткнення між російськими і українськими збройними силами. На перший погляд може здаватися, що всі ці наміри словацького прем'єр-міністра, узгоджені з його українським колегою, відрізняються від тих декларацій, які Роберт Фіцо неодноразово проголошує під час своєї передвиборчої кампанії і під час прес-конференції вже після того, як він став прем'єр-міністром Словаччини, і, звичайно ж, під час останньої зустрічі із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, після якої багато хто говорив про те, що може виникнути новий антиєвропейський альянс прямо у Європейському Союзі. Однак спостерігачі абсолютно логічно підкреслювали, що Фіцо так себе поводив і раніше, коли він обіймав посаду очільника словацького уряду, і може поводити себе так і зараз, коли він знову прийшов до влади.
Фіцо насамперед зацікавлений в тому, щоб його електорат мав уявлення про його діяльність і з точки зору декларації, і з точки зору економічних можливостей. З одного боку, Роберт Фіцо може говорити про те, що Україна має вести перемовини з Російською Федерацією, а з іншого – створювати робочі місця у оборонній промисловості Словаччини. Вже напередодні його обрання прем'єр-міністром словацькі журналісти підкреслювали, що якщо Словаччина відмовиться від того, щоб її підприємства продавали зброю Україні, це призведе до серйозних проблем у словацькій економіці, що військово-промисловий комплекс цієї країни переживає справжній ренесанс. І, до речі, насамперед у тих регіонах, які є електоральною базою словацького прем'єр-міністра. Окрім того, Словаччина, на відміну від Угорщини, не має ніяких сенсів в реальній конфронтації з Європейським Союзом. І Роберт Фіцо ніколи не доводив ситуацію до того, щоб йому, як Віктору Орбану, пред'являли якісь серйозні претензії на рівні Єврокомісії і Європейської Ради. Хіба що мова йшла про внутрішньополітичні проблеми самої Словаччини. Однак принципові рішення своїх колег він неодмінно підтримав. І це також, я б сказав, різниця в економічному інтересі. Словаччина дійсно зацікавлена у економічному співробітництві з Україною, тому що це частина її успіху в економіці. А Фіцо має виглядати в очах людей людиною, що забезпечила цей успіх. А от Віктор Орбан залежить від свого енергетичного співробітництва з Російською Федерацією. Причому останнім часом мені здається, що мова йде не стільки про те, що на так званому дешевому російському газі зростатиме угорська економіка, а в тому, що в постачанні трубопровідного газу з Росії зацікавлений сам Орбан або його найближче оточення. Тому що той трубопровідний газ, який отримає Угорщина від Російської Федерації, зараз дорожчий за цінами, ніж той газ, який можна купити на вільному ринку. Принаймні так було до загострення ситуації навколо Червоного моря і усієї світової торгівлі, але тут і у російських постачальників газу з'явилися свої маршрутні проблеми. Так що можна чітко говорити про те, що інтереси Словаччини, якими б дифирамбами Роберт Фіцо не обмінювався з Віктором Орбаном, будуть завжди відмінними від інтересів Угорщини. І що Братислава, на відміну від Будапешта, не буде блокувати європейських інтенцій Україні і допомоги для нашої країни. А словацька зброя буде і надалі вироблятися на підприємствах цієї країни для потреб наших збройних сил. Ну і, до речі, треба усвідомити, що і в Будапешті тепер розуміють, що занадто далеко зайшли у своїй конфронтації із країнами Заходу. Це стало очевидним після того, як турецький парламент схвалив рішення про прийняття Швеції до НАТО, а угорський ще не розглянув це питання, хоча раніше Віктор Орбан обіцяв, що Угорщина не буде останньою країною, яка схвалить заявку Швеції. І сьогодні прем'єр-міністру Угорщини довелося запевняти генерального секретаря НАТО, що його країна обов'язково ухвалить потрібне рішення. Так що в цій ситуації не треба дивуватися, що міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, відомий своїми тісними контактами з російським політичним керівництвом, фактично єдиний міністр з Європейського Союзу, який відвідував Москву після великого вторгнення Росії на українську землю, теж їде наступного тижня до Ужгорода для того, щоб провести раунд перемовин з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. І якщо Віктор Орбан вирішить, що для нормалізації його позиції в Європейському Союзі йому потрібні серйозні і реалістичні перемовини із президентом України Володимиром Зеленським, я не здивуюся, що ми незабаром побачимо у Києві чи в якомусь іншому українському місті самого Віктора Орбана. Тим більше, що Роберт Фіцо вже продемонстрував своєму угорському колезі, що можна абсолютно спокійно виступати із заявами щодо необхідності мирного врегулювання в Україні і сумніватися, що в українській столиці люди відчувають наслідки війни, і разом із цим ухвалювати конструктивні рішення під час своїх перемовин з українським колегою під час ужгородських перемовин. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!